Вас вітає вілла, яка знаходиться в районі, який дуже швидко розвивається – Лос-Алькасарес, на узбережжі Коста-Каліда. Нерухомість розташована на двох поверхах і пропонує три спальні, два повноцінних санвузла та гостьовий туалет. Велика зимня тераса на першому поверсі, яку можна на вибір перетворити в повноцінну кімнату, поставивши там стіни замість вікон. Зовні ви можете насолодитись приватним садом з басейном, шезлонгами та обідньою зоною, ідеальним місцем для відпочинку під середземноморським сонцем. На горі розташовані просторі тераси, що забезпечує ще більше місця для проживання та розваг на свіжому повітрі. В цьому проєкті є дуже багато допів. Із усіх вілл залишилося тільки дві, які будуть починатися з 450 тисяч євро і вище, в залежності, скільки допів ви захочете собі додати. До речі, цей шоу-хаус вже проданий, тому це просто вам наглядний приклад планування цих вілл. За детальною інформацією про квадратуру, локацію та ціни звертайтеся через форму на нашому сайті vrm.properties або на любій соціальній мережі. Номер телефону 638 494 367. По любим питанням дзвоніть, ми допоможемо вам купити віллу, яку ви шукаєте.